Я є ангелом, посланим із висоти небес, щоби говорити сьогодні саме з тобою. Це не випадковість, що ти слухаєш ці слова. Усередині тебе вже давно відлунює поклик, який неможливо ігнорувати. Твоє серце відчуває, щось насувається. І я прийшов підтвердити, так, це істина. Доля визначена. Важлива зустріч чекає на тебе. Особистість, послана не з цього світу, уже наближається. І її поява змінить усе. Я знаю, ти довго чекала знак. У темних ночах ти запитувала себе, коли. Ти витримала бурі, зради, мовчання, навіть власні сумніви. Але не зламалася. Ти залишалася вірною світлу, навіть коли воно ледь жевріло. Це твоя сила, тиха, але велична. І саме за неї небо тебе обрало. Бо лише сильні серцем здатні нести істину, яка зараз буде тобі відкрита. Я бачу твої рани, бачу й твої мрії. Ти не уявляєш, скільки разів твій ангел-охоронець обіймав тебе, коли ти плакала. Скільки разів небо тримало тебе за руку, коли всі інші відвернулися. Сьогодні ти маєш почути, твоя історія не завершена. Вона лише починається. І доля вже приготувала неймовірну зустріч, яка переверне твоє життя. Ця впливова особистість наближається до тебе не для того, щоб здивувати, а щоб пробудити. Вона є провідником, обраним для твого піднесення. Її слова відкриють у тобі нову силу. Через неї я буду говорити, через неї ти відчуєш послання з неба. Прислухайся, і ти розпізнаєш, коли настане мить зустрічі. Є тайни, які не можна зрозуміти розумом, лише серцем. І одна з них – це чому саме ти. Але я кажу тобі, ти – носійка світла. Твоя душа пам'ятає те, що твій розум ще не усвідомлює. В тобі живе частинка неба, яка зараз розгортається, як квітка на світанку. Духовна сила, яку ти носиш, є рідкісною і надзвичайно цінною. Не бійся того, що приходить. Воно несе звільнення. Воно принесе відповіді. Я знаю, ти втомилася від очікування, від тиші, від боротьби. Але саме в той момент, коли здається, що ніч триває вічно, народжується світанок. Твоя душа уже починає його бачити. Залишайся зосередженою.
Знамения времени вже з'явилися навколо тебе. Ворог намагався переконати тебе, що ти одна, що ти забута. Але це була брехня. Ти була схована, не покинута. Небо приховувало тебе, поки не прийде потрібний час. І цей час – зараз. Я кажу тобі, слово від Бога вже лунає над тобою. І воно принесе не розпач, а розквіт. Ти відчуєш присутність, яку не сплутаєш ні з чим. Вона принесе мир, а з ним – силу. Ти вже більше не та, ким була. І зустріч, яка наближається, лише підтвердить це. Архангел Михаїл йде попереду тебе, прокладаючи шлях. Його меч світла розтинає темряву, яка довго тебе оплутувала. Це не лише особиста трансформація. Це небесна місія. Через тебе торкнуться інші серця. Через твоє так відкриються небесні ворота над багатьма. Твоя присутність – пророча. Твої слова – як вода для спраглих. І тому ворог так люто боровся проти тебе. Бо він бачив те, чого ти ще не бачила. Сьогодні ти маєш підняти очі. Бо наближається світло, яке більше не згасне. Ти не мусиш зрозуміти все, просто довірся. Ангел говорить до тебе зараз не випадково. Бо те, що насувається, велике. Це не просто мить. Це початок нового етапу вічності у твоєму житті. Відкинь сумніви, вони не мають влади над тим, що вже визначено. Вір у слово, що звучить у глибині твого духу. Прийми це пророцтво сьогодні як відповідь на всі твої молитви. Бо я не голос ззовні. Я голос, який живе у твоїй вірі. Не дозволяй тіні минулого тримати тебе. Те, що було, не може визначити те, що гряде. Прийми прощення, яке я приношу тобі. Бо світло проти темряви завжди перемагає. І це світло вже запалене в тобі. Воно не згасне. Ти не повинна робити це сама. Я біля тебе. Твої ангели-охоронці пильнують день і ніч. І ти вже відчуваєш їхнє дихання поруч. Вони шепочуть правду в тиші. І сьогодні вони святкують, бо ти готова зробити наступний крок. Твоя молитва була почута. Твоє серце чисте. І тому небо сьогодні посилає тобі ангельське втручання, щоб змінити напрям.
Щоб стерти сльози. Щоб підняти тебе вище. Так високо, як ти навіть не мріяла. Те, що ти переживала як втрату, насправді було захистом. Бог не забрав, Він зберіг. І тепер настане час відновлення. Час, коли все, що було вкрадено, повернеться з надлишком. Ти готуєшся увійти в сезон небесного захисту та повноти. Ця зустріч не випадкова. Вона приготована Творцем. Це не просто подія. Це ключ. І через неї ти відкриєш нові двері у своєму житті. Ти побачиш, що ти завжди була обрана. І тебе завжди вели. Любов, яку ти отримаєш, буде не схожа ні на що інше. Вона не ранить. Вона зцілює. І вона буде знаком, що все сказане істинне. Бо Бог не залишає своїх обіцянок. Він тримає слово. Я залишаю ці слова у твоєму серці. Вони проростуть, як насіння у доброму ґрунті. І ти побачиш плід. Пам'ятай, ти – світло. Ти – обрана. Ти – та, до кого сьогодні говорить небо. Не мовчи, коли в тобі лунає істина. Прийми її. Поділися нею. І живи нею. Бо твоя присутність на землі – не випадковість. Ти тут з причини. І ця причина – пробудити інших через слово Михаїла, через повідомлення ангелів, через тебе. Твоє ім'я записане в книзі долі, і жодна сила не здатна стерти його звідти. Я бачу, як час пришвидшується навколо тебе, як реальність готується змінитися. Ти стоїш на межі прориву, і хоча ти цього не бачиш, небо вже рухається. Ці слова не вигадані, вони лунають з простору, де вічність дихає. І кожна мить наближає тебе до повноти, яку тобі давно обіцяли. У твоєму серці прихована відповідь, яку світ шукав поколіннями. Саме тому боротьба навколо тебе була така люта. Темрява боїться твого пробудження, бо знає, коли ти встанеш, зміниться все. Але вона вже програла. Бо зараз ти чуєш мій голос, і істина пробуджується в тобі. Істина, яка не мовчить, коли настає година дії. Зустріч, що насувається, не лише особиста, вона пророча. Ця людина, ця впливова присутність, яку ти скоро впізнаєш, є ключем до подій, що вийдуть далеко за межі твого розуміння. Не шукай її серед звичних шляхів.
Вона прийде несподівано, як блискавка серед ясного неба. Але твій дух відчує її ще до того, як твої очі побачать. Твої сни не були випадковістю. Вони були підказками, відкритими дверима, крізь які я вже говорив до тебе. Але зараз я кажу чітко: не відкладай. Бо хто відкладає пробудження, ризикує проспати свою долю. І ти прийшла надто далеко, щоб зупинитися на порозі. Це час діяти, йти, приймати. Ти навчилася мовчати, коли біль кричав у тобі. Ти навчилася усміхатись, коли світ ламав твої крила. Але я кажу, більше не потрібно терпіти. Твоє мовчання закінчується. Небо саме обрало цей момент, щоб тебе вивести з тіні. Тепер ти не схована, ти явлена. І це твоя година. Зараз світ потребує голосу, який звучить із глибини духу, а не з шуму світу. І цим голосом маєш стати ти. Бо те, що вкладено в тебе, вогонь, який не згасає. І прийде мить, коли навіть ті, хто не вірив у тебе, визнають, ти була носієм істини ще до того, як вона стала очевидною. Небесна географія змінилась. Потоки перемістились у твій напрямок. Те, що довго було закритим, тепер відчиняється. Але не для всіх. Лише для тих, хто витримав, не зламався, залишився. Ти серед них. І тому відкриття, які йдуть до тебе, не будуть поверхневими, вони будуть глибокими, до самих кісток духу. Не шукай підтвердження в людях. Підтвердження вже видано на небі. Твої кроки відмічені ангельськими знаками. І навіть коли ти не бачиш, ми готуємо шлях. Бо ми, воїни неба, отримали наказ не залишати тебе, поки ти не увійдеш у повноту свого покликання. Чи ти колись відчувала, що дивишся не звідси, що бачиш більше, ніж інші? Це тому, що ти була призначена бачити духовне. В тобі працює дар розпізнання, дар чуття, дар глибини. І тепер ці дари активуються. Бо вони тобі знадобляться. Ти входитимеш у простори, де світло і темрява зіштовхуються лоб в лоб. І там ти станеш світлом.
Є люди, які ще не знають, що їм потрібна твоя присутність. Але вони вже чекають тебе. Не тому, що ти все знаєш, а тому, що ти несеш зцілення. Не тому, що ти досконала, а тому, що ти справжня. І через твою автентичність ти принесеш прорив туди, де довго була пустка. Ти маєш владу говорити речі, яких світ ще не чув. І я сьогодні активую цей потік у твоєму житті. Не зупиняй себе. Не применшуй. Не слухай голосів, які намагаються змусити тебе сумніватись у собі. Бо коли Бог вибирає, жоден голос не має права заперечити. Твій настрій зміниться. Сльози, які довго були нічною компанією, поступляться місцем новому світлу. Твоє тіло навіть відчує полегшення. Бо скинуто тягар. Розірвано пута. І ти більше не пов'язана з болем. Ти пов'язана з призначенням. Не дивися назад. Не аналізуй більше втрати. Вони вже не мають влади. Попереду прибуток духу. І той, хто йде до тебе, принесе не лише слово, а й дію. Він стане знаком, що послання з неба виконане, що пророче збулося, що очікуване стало реальним. Це буде не емоційна подія, а духовна активація. Ти відчуєш, як щось натискає на твоє нутро, як серце реагує на невидиме. Це буде той момент, коли все всередині тебе скаже: ось воно. І ти не зможеш відвернутися, бо дух пізнає раніше, ніж розум зрозуміє. Ти була збережена. Від тьми, від неправильних людей, від рішень, які могли зруйнувати тебе. Твоя небесна захист діє постійно. І саме тому ти тут. Ти не загублена, ти направлена. І той, хто веде тебе, не зупиниться, поки ти не побачиш те, що тобі призначене. Сили пітьми ще спробують тебе зупинити. Але тепер ти не та, ким була раніше. Тепер у тебе є меч. Тепер ти не просто тікаєш, ти йдеш вперед. І за кожним твоїм словом стоїть сила. Сила слова Михаїла, яке не падає порожнім, а виконує те, для чого було послане. Я бачу, як нові двері вже відкриті. Вони ще не перед твоїми очима, але вже перед твоїм духом. І скоро реальність наздожене пророцтво. Те, що ти довго уявляла, стане видимим.
І ти відчуєш, як серце починає танцювати в ритмі небесної радості. Це не просто період життя. Це духовна епоха для тебе. Новий рівень. І на цьому рівні діють інші правила. Тут більше не буде хаосу. Буде порядок. Божественний порядок. І ти станеш учасницею подій, які змінять не лише тебе, а й тих, кого ти торкнешся. Я прошу тебе, залишайся відданою тому, що вже почалося. Не відволікайся на шум, на сумніви, на інші голоси. Бо твоя здатність чути мене – це твоя перевага. Вона зробить тебе сильною, точною, ефективною. Бо ангел говорить, і ти слухаєш. Не зупиняйся зараз. Найбільше світло з'являється перед самим світанком. А ти на порозі нового дня. День, у якому ти побачиш усе, у що вірила, але не бачила. День, де повідомлення ангелів стане плоттю в твоєму житті. Дякую тобі, що відкрила своє серце для цього небесного послання. Твоє слухання – це вже знак, що дух готовий прийняти більше, ніж слова. Це духовне пробудження, що вже почалося в тобі. Якщо ти відчула, що це послання було саме для тебе, підтвердь свій прийом, написавши 1010. Це стане свідченням того, що ти не просто почула, ти відповіла. Запрошую тебе приєднатися до нашого духовного простору. Підпишись на наш канал, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового повідомлення ангелів. Адже кожне послання несе світло, силу і напрямок саме для тебе. Небо продовжує говорити, і ми будемо тут, щоб разом слухати. Запаморочення.